Вітаю, малята! Подивіться, хто це до нас сьогодні завітав? Так це ж Незнайко. Він дуже розгніваний, обурений. Говорить, що всі з ним поводяться погано. Він побачив, що у його друзів з'явилася якась цікава скринька. І сказав їм: я теж хочу, віддайте її мені. А друзі чомусь не дали. Як ви вважаєте, чому так сталося? Тому що Незнайко не знає, як слід поводитися чемно. Ось послухайте оповідання Куліш Зіньківа «Чарівні слова». Іринка прийшла з дитячого садка і розповідає: «Мамо, Ганна Іванівна казала, що ми повинні бути ввічливими». Увесь вечір Іринка намагалася бути уважною, не забувала казати чарівні слова. А другого дня її як підмінили. «Що з тобою, донечко?» – питає мама. «Хіба ти забула про ввічливість?» А сьогодні нам вихователька нічого не казала. Чому Іринка була ввічливою? Що вона намагалася робити цілий вечір? Якою дівчинка була наступного дня? Чому Іринка так поводилася? Якщо б ви розмовляли з Іринкою, то що б ви їй сказали? Чи щодня слід бути чемним? Можливо, іноді необхідно робити вихідні дні для ввічливості. Поясніть свою думку. Послухайте оповідання ще раз і дайте відповідь на мої запитання. Ввічливих слів дитина навчається ще з дитинства. Варвара Гринько написала чудовий вірш, який так і називається «Мова». Послухайте його. Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтлива, слово у серце, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Малята, ви можете цей вірш вивчити на пам'ять.